Всім привіт! І сьогодні буде розпаковка WeissTiger.
Так. Ну, це китайська рулетка, як я це називаю. Тобто ми покупали на Аліекспресі Такаратомівського, але який буде, зараз подивимося.
Flame Burst.
MQ чи SB.
Так. Давайте.
Ну, магазин начебто такий хороший, але і відгуки нормальні.
Хто знає.
Але Китай є Китай.
Головне зараз коробку не порізати.
Угу.
Такара Томі. Ну, це вже добре.
Так.
Коробку я не порізав. Хоча я в неї вперше.
Ось він. Маленька коробочка. BX33 White Tiger. Здається, ще не з'явився він в аніме, але начебто вже знають, хто буде. Так, отут тут є герой, якому він належить.
Тільки нещодавно було питання, в кого, хто, який бей в нього буде.
В неї, точніше.
В неї.
Це Шигару Нанайро, старша сестра Маруті Нанайро, головної героїні.
Однієї з трьох.
Одне з трьох, так.
Ну що ж, відкриємо.
Так.
І так, відразу зріжемо QR-код. Вже зовсім скоро будемо лаунчер активовувати.
Так.
Навіть якщо його не запустять, ми через Японію його
Активуємо. Я знайшов відео, начебто достатньо просто Google аккаунт зробити з японською адресою і можна зареєструвати.
Так.
Вивчимо японську потім швиденько.
<laughs> І ось WeissTiger.
Так. Перші наші улюблені бумажечки.
Так.
Папірці. Так.
Перший, в якому, як завжди, нічого нового.
Так. Ну, тільки як він збирається.
Так.
Так само, як і всі до нього. Де ловити, шукати QR-код. І дивишся.
А і ось оцей папірець, який цікавіший.
Так.
По-перше, розказують про те, що кобальт можна отримати.
Все ще можна виграти.
Так. Сподіваємося, ми встигнемо його забрати.
Теж дуже сподіваюсь. І новий бей.
Дуже цікавий.
Так. Ми вже знаємо, як його звуть.
Cobalt Dragon. І він перший лівосторонній бей.
Лівий. До речі, схожий на Лонгінуса.
Так, тільки 4. Ну, одного.
Якогось були, але я не пам'ятаю, якого.
Да, Блудлі, кровавий Лонгінус.
А, точно. Блуд Лонгінус.
Так. Ну що, відкриваємо, дивимось.
Так. Більше нічого такого. WeissTiger 960 LF.
Так, такий собі. До речі, це вже другий білий тигр, який вийшов в XB.
Так.
Перший ми показували. Це наш подаруночок. Покажемо ще раз. Так.
Деталі.
Деталі. Деталі дуже цікаві. Так, от деталі. Деталі дуже цікаві. Мені подобається. Дивіться, що це. Як він там зветься?
Ю.
Unit. Я думав, що це буде такий собі тайпер з цяточкою всередині. Але це не тайпер, це більш схоже на бол з цяточкою всередині.
Так.
Бо воно кругле. І дуже тоді цікаво, як воно буде грати.
До речі, з цим.
З антибюрстом.
Так.
Має бути дуже цікавий.
Подивимось.
Далі, що, який у нас тут?
Це 9,60 чи 3,60?
Ні, 3,60. 3,60.
3,60. Я просто плутаю.
Звичайно, 3,60. Красивенький такий.
Нічого незвичного.
Так. Все як зазвичай.
Окрім кольору.
Да. І дуже красивий, мені дуже подобається
І WeissTiger.
WeissTiger. Сам Blade. Дивіться. Кричали, що будуть дірки, буде ламатися. Ці дірки закриті аж такими от крилами металевими.
Металевим.
Тут і пластик трошки виглядає, він теж прикрит металевими крилами. Ну, я думаю, що це буде досить сильно.
Ну, щоб його зламати, це треба 100 драмбастерів
Угу. А якщо так подивитись, то тут є крила, які будуть піднімати суперника, і крила, які будуть його навпаки придавлювати до землі.
опускати.
І вони один за одним йдуть, як смуги у тигра. Гарно, реально дуже красивий блейд.
Так. Давайте його зберемо, мабуть.
І чи зважимо спочатку?
А, можна? 2,14.
2,14 нормально для біта.
6,33.
6,32 нормально для этого.
32.
От саме цікаво ось це. 34.
34, 56.
56. Ну, в принципі, просто середня вага.
55.
Не 37, не 38, але і не шинобі з 28.
Так. Так.
Давай зберемо, зважимо.
Давай.
Куди я їх поклав?
Все разом.
43, 43,03.
Так. Нормальний бей. Ну що, спробуємо його попускати?
Так. І так, перший бій Lion Claw проти
WeissTiger.
3, 2, 1, вперед.
Ну. 1-0.
WeissTiger.
3, 2, 1.
2, Вперед. 3-0. WeissTiger.
Зараз дізнаємося, хто сильніший. Лев чи тигр. 3, 2, 1,
3, 2, 1, вперед. 4-0. WeissTiger.
4-0, так. 3, 2, 1,
Вперед.
Ага. 4-2.
4-2.
Слабий запуск зіграв.
Нагадую, якщо є зіткнення, рахується, якщо немає, не рахується.
Ага.
3, 2, 1, вперед.
1, Ох, гарний удар.
Але не вдалий Extreme
6, 2. А, ні, 4-4.
4-4. Не вдалий Extreme Dash.
Дам. 2, 1,
3, 2, 1, вперед. 6-4. В пакет залетів.
Пакет? А драйвер, де?
Ну, точно кішка в пакет получила.
Ну, Пакет.
А драйвер?
А драйвер.
А, вот, ось він.
О, є. Скільки це?
6-4.
6-4.
2, 1, вперед.
1, Ну, 7-4.
WeissTiger перемагає.
Ну, тепер з білим WeissTiger. Він же Бякко.
Тигряча битва. 3, 2, 1,
2, 1 уперед.
1-0. WeissTiger.
3, 2, 1 уперед.
2-1. WeissTiger.
Так.
3, 2, 1, уперед.
1 уперед. Як вялий якийсь був Extreme Dash. WeissTiger драйвер виносливіший. Витриваліший.
3-1. WeissTiger.
4, 1.
3-1.
А, 3, 1, так. 3, 2, 1.
3, 2, 1, уперед.
1 уперед. Що це було?
3-3. WeissTiger.
3-3. До речі, чи не грає тут так само повільний вибух, як в Бьорсті?
Можливо.
3, 2, 1, уперед. 4-3.
WeissTiger.
3, 2, 1, уперед.
Уперед.
<laughs> О,
Це 4-2?
4-4. Ні, 4-4.
А.
Виграв цей. 3.
А, точно був вибух. 3, 2, 1, уперед.
3, 2, 1, уперед.
Да.
6, 6, 4.
6-4.
3, 2, 1,
2, 1, вперед.
7, 4.
7-4, перемога Тайгера.
WeissTiger.
Ну що, спробуємо його проти найбільшого захисту і найбільшої атаки.
Так.
Не знаю, наскільки Тайгер найбільша атака, але будемо вважати, що так.
Ні, ну, він дуже сильно. Ну, з тих, що в нас є, це, мабуть, найбільша атака.
Да. Так.
Але, можливо, Кобальт Дрейк сильніше, мабуть.
Дрейк. Угу. 3, 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1, вперед.
1-0.
WeissTiger. Був дуже гарний Extreme Dash, але так, повз.
Мимо. 3, 2, 1.
3, 2, 1, уперед.
1, вперед. Давай до 4 всі.
Добре. 2-0.
2-0. Витривалість грає. 3, 2, 1, вперед.
3, 2, 1, уперед.
Да. Ну.
2-1. 3, 2, 1, уперед.
1, вперед. Так, був там не було?
Я не... Мабуть, не було.
Не було, мабуть.
Ну, давай зарахуємо 2-2.
Давай.
Він так епічно його добив потім. 3, 2, 1, уперед.
1, вперед.
4-2.
4-2 White Tiger. Тепер захисний.
Wizard Rod.
Wizard Rod. 3.
3, 2, 1, вперед.
Вперед.
1-0.
3, 2, 1, уперед.
Уперед.
Був, був.
Хочеш? 1, 1, 1.
1, 1, 2.
1, 1. А, 1, 2.
Виліт.
Точно виліт.
3, 2, вперед.
3, 2, 1, уперед.
<laughs>
Витривалість з Wizard Rodом це.
Да.
2-2.
3, 2, 1, вперед.
Як? 3-2.
3, 2.
Як спочатку він добре літав, а потім все промазав і 3, 2, 1 вперед.
3, 2, 1, вперед. О!
4-3.
4-3 перемога WeissTiger. Хто б міг подумати?
Так. Дуже гарно його вибив.
Так, і я знаю ще одного, з ким я хочу його збити.
Ким?
З Тиранобітом.
3, 2, 1, вперед.
Опа!
Це як екстрим чи як звичайний?
Це взагалі по правилам Такара Томі переграш.
Ну добре. А гарно було.
Хоча Вебог каже, що це має бути Extreme Dash.
Так. Аніме каже, що Extreme Dash це тільки з рейок.
Так.
Тому кому вірити, як рахувати, ми не знаємо.
Не знаю. 3, 2, 1, ОП.
3, 2, 1. А це рахується чи ні?
Рахується.
2-0.
2-0.
Ми до 7 чи до 4?
До 4.
Добре. 3, 2, 1, вперед.
2, 1, ОП. Ну.
3-0.
3, 2, 1, П.
Уперед.
Мощно почали. Ну-ну-ну.
Здається, тиранобіт виграє.
Не знаю, сумніваюсь.
А, ні.
Ха-ха.
4-0.
4-0.
Він його знизу вдар.
Ну і наостанок є ще одна ідея. Це
То.
Shadow Shinobi.
Давайте спробуємо. Його ще можна на бол поставити, спробувати.
А давай я зразу його на бол поставлю. Навіть не на бол, а
Це як його?
на орб.
О. Я забув, як він називається.
Орбіт був такий в бірсті. 3.
3, 2, 1, вперед.
3.
Ну, стало. 2-0.
2-0. Здається, Орбіт не така ж і хороша ідея.
3, 2, 1, уперед.
Уперед.
Що таке? Ні, здається, Шинобі потребує бьорста, антибьорстовського.
Ну а так 4-0.
Да, ну давай ще на рідному спробуємо.
Давайте ще на його рідному.
3, 2.
2-1 уперед.
Ні, програє Шинобі.
А ні, нічия.
Нічого, давай ще разочок тоді.
3, 2, 1 уперед. Шинобі 2-0.
2-0, дивину. Доставай. 3, 2, 1, уперед.
3, 2, 1 уперед. Шинобі 4-0.
Ну давай контрольний запуск один зробимо.
Давай. Цікаво виходить.
3, 1,
2, 1 уперед.
уперед. Ну довго.
4-1. Давай до сіми.
Давай. 3, 2, вперед.
3, 2, 1 уперед.
Гляньте, як Шинобі, незважаючи на вагу, тримає такі потужні удари. Мені здається, що WeissTiger взагалі не чіпляється і перекрутив.
Він взагалі торкається. Ну, 4-2, но WeissTiger прям дуже, дуже круто перекрутив його.
Да, такий має бути лад.
3, 2, 1 уперед.
Вперед. Екстрім Деш.
Це 4 було.
Да. 7.
Ні, він перекрутив. У нього було 2 виходить.
А, 4-5 тоді.
Так, 4-5.
4-5, продовжуємо.
3, 2, 1 уперед.
2, 1, вперед. Все.
5, 7, 4.
7-4.
WeissTiger.
Ну, Шинобі дуже гарно тримався.
Ось він коли під нахилом, він дуже добре атакує цими крилами.
Угу. Все.
Все, мабуть. Бувайте.
Чекайте наступного відео.